Ми відкриємо покращене планування палати, палати перебування матері і дитини, і наші умови перебування будуть близькі до європейських. У нас буде там розміщено на третьому поверсі патологія вагітності, післяродове відділення і другий етап виходження палати. Це серйозний план. Крім того, ми там робимо ще терасу, це зона відпочинку для наших пацієнток. Ми вже працюємо над проектно-кошторисною документацією нового пологового відділення, де буде враховувати всі аспекти сучасного підходу до акушерської ситуації, де буде пологові зали, де буде кімната на гігієну пологова зала, душ, ванна, туалет, де наші операційні блоки будуть дати абсолютно всім сучасним вимогам. У нас підхід до конкуренції дуже простий. Ми ставимо своїм лікарям, нашому колективу одне питання. Нас не інтересує бачення, що робиться в інших клініках. Без сумніву, ми надзвичайно зациклені на своїй клініці. Наше бачення не думати, як розвиваються інші клініки. Ми маємо думати, як розвиваємося ми. І проблеми, які виникають у нас, не зв'язані з іншими клініками, це тільки наші внутрішні проблеми. Тому що посилити роботу закладу, це посилити треба насамперед своє бачення до роботи і свій підхід і професійність. Наш державний заклад не має нічим відрізнятися від приватного закладу. Тобто наш підхід простий: якщо пацієнт переступив поріг нашого закладу, це пацієнт, до якого ми маємо професійно підійти не тільки в плані чіткого лікування, а професійно підійти до питання і його сервісу. І кожна хвилина перебування у нашому закладі мала бути дуже приємна. Нам вдалося змінити підхід персоналу до наших пацієнтів. Ми стараємося бути більш доброзичливі, більш відверті до них. У нас теж позитивна статистика в нашу користь. Ну, насамперед, якщо ми бачимо, що минулого року у нас народилося 948 дітей, у нас за 6 місяців народилося 1094 дітей. Вроді 150 пологів плюс. Ну, 150 пологів плюс – це серйозний рівень, незважаючи на велике падіння по всій області. Минулого року, от як брати по області, то області йде падіння декілька сотень, у нас йде плюс. Це свідчить насамперед, що клініка рухається в нормальному напрямку. У нас зменшилася рання неонатальна смертність. Для військових, для їхніх дружин, якщо воює або батько, або мати, одним словом, перші члени сім'ї військових, у нас все безкоштовно. Без сумніву, ми даємо пільги для жінок, які нам відвідують школу відповідального батьківства, тобто якщо жінка відвідує школу батьківства і нас народжує, це так само має 25% пільг по фінансуванню. Ми, якщо чесно, робивши наші умови перебування покращеними, ми не ставимо питання заробити кошти. І нам приємно, щоб пацієнтка разом зі своєю дитиною знаходилася в умовах ближчих до домашніх.